Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от цьому так званому скандальному, як розповідають, законопроекту щодо прав адвокатів, невтручання в адвокатську діяльність, захисту адвокатів від втручання і, так мовити, поєднанню адвоката з клієнтом, асоціюванню адвоката з клієнтом, як у нас дуже люблять робити різні так звані ЗМІ, в лапках, тому що по-іншому не можна назвати, які намагаються асоціювати адвоката з клієнтом для того, щоб придавати адвокатам певні негативні, так мовити, висвітлення їх діяльності, замість того, щоб фактично не втручатися в діяльність адвоката, що прямо заборонено. Наразі законом встановлені відповідні механізми для притягнення таких осіб до відповідальності. При цьому, якщо це вже було на сьогоднішній день, тобто якщо вже було от таке асоціювання, засоби масової інформації у нас, знаєте, ті, які фінансувалися ю ес ей ай ді дев'яносто відсотків, вони люблять дуже отак нападати на адвокатів для того, щоб перешкоджати їх діяльності, створювати у суспільства негативний образ. Їм прийдеться всю цю інформацію видаляти, аби не бути притягнутим до відповідальності, тому що це все одно буде. І так, що містить законопроект для того, щоб я от спеціально, ви знайдіть час послухати, щоб потім не слухати от всю цю брехню, яку всі ці грантоїдні організації, як їх називають, шабунята, сарасята і так далі, і так далі, намагаються розповісти. Був прийнятий відповідний законопроект, я, до речі, дам посилання на нього в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь обов'язково на мій YouTube, TikTok. Це буде ваша вдячність, тому що це дасть змогу більшої кількості людей подивитись це відео і, в принципі, дізнатись про цей канал, де я розповідаю про захист своїх прав, а також під, в Телеграмі посилання на нього в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу, там буде посилання на сам законопроект, де ви зможете пересвідчитись. І так, відповідно до оцих змін, вважатимуть кримінально протиправними діяння незаконного перешкоджання прибуттю адвоката до суду, органів прокуратури, органів досудового розслідування, інших підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, а також будь-які інші умисне перешкоджання здійсненню професійної діяльності адвоката та реалізації його повноважень. Тобто наразі тепер у Т Ц К не вийде хапати адвокатів, кидати їх, мобілізувати, тому що це фактично перешкоджання буде професійної діяльності, і це вже кримінальна відповідальність. Я раджу представникам Т Ц К дуже уважно тепер, після того, як буде набрання чинності цього закону, проголосованого вчора, відноситись вже до адвокатів та і всім іншим. Дуже уважно до цього ставитись, тому що допомога адвокатів вам самим, врешті-решт, знадобиться, як показує практика. І так, була внесена зміна стаття триста дев'яносто сім Кримінального кодексу втручання в діяльність адвоката, я також дам на них посилання.
Вона буде викладена на наступній редакції. Незаконне перешкоджання прибуттю адвоката до суду, органів прокуратури, до судового розслідування, підприємств, установ організацій від форм власності, до їх окремих приміщень для здійснення представництва інтересів особи, які таким адвокатам надається правнича допомога, незаконне перешкоджання зустрічі адвоката з особою, якій надається правнича допомога, те, що я говорю про представників Т Ц К, те, що зараз дуже часто трапляється, а також будь-яке інше умисне перешкоджання здійсненню професійної діяльності адвоката та виконання його повноважень, визначених законом або іншими нормативними актами і здійснення захисту або представництва особи. Тут буде штраф від двохсот до семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправної роботи до двох років, або пробаційним наглядом на строк до трьох років, або обмеженням волі теж до трьох років. Що тут соросята нам розповідали? Де тут втручання? Нема. Наступне. Ті самі дії вчинені шляхом втручання в будь-якій формі у конфіденційне спілкування між адвокатом та особою, яким таким адвокатом надається правнича допомога, це стосовно, знаєте, злиття переписок між адвокатами і так далі, між адвокатом і клієнтом, там, будь-якого втручання Н С Р Д, опублікування також. У тому числі шляхом прослуховування, перехоплення, те, що, до речі, заборонено законом, і втручатись в переписку є рішення Європейського суду з прав людини, десятки рішень з цього приводу. Ну, все сходило з рук, зараз же сходити не буде. Незаконний огляд, копіювання, вилучення або розгалуження зібраних, опрацьованих документів, тобто це те, що, знаєте, деякі судді, деяких судів спеціальних антиконституційних дають дозвіл на вилучення документів адвоката. Це карається вже кримінальною відповідальністю. Так що, шановні судді, ну і не шановні судді, просто судді, прийміть це до уваги. Якщо ви будете давати дозвіл на обшук приміщення адвокатів, вилучення якоїсь інформації техніки адвоката, що містить адвокатську таємницю, ви будете нести кримінальну відповідальність. В свій час ви почали це робити, вам це зійшло з рук, вже з рук не зійде. Буде підписаний закон, буде відповідальність. Проникнення в житло, де працює адвокат, проведення них огляду, обшуку чи інших слідчих дій, дій проведення особистого обшуку адвоката, витребування чи виїмка документів адвоката, а також будь-які інші умисні дії, що призвели до доступу сторонніх осіб до адвокатської таємниці або до її розголошення, крім випадків, якщо такі дії вчиняються в порядку у випадках, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом. Тобто питання, оці невідкладні обшуки, вже буде кримінальна відповідальність, на моє переконання. І ніхто вас від цього потім не збереже. Тому думайте перед тим, як давати такі дозвіли і намагатися у адвоката вилучити якісь документи і переписку з клієнтами. Тут те саме, будуть штрафи трохи більше, ну, до трьох років можете почитати. Далі. Вплив у будь-якій формі, за винятком дій, передбачених статтями там, триста дев'яносто вісім чотириста Кодексу на адвоката, з метою перешкоджання виконанню ним визначених законом повноважень і здійснення захисту, представництва та надання інших видів правничої допомоги Також буде штраф і те ж саме там виходить і позбавлення волі також. І дії, передбачені цими частинами, передбаченими, вчинені службовою особою з використанням свого службового становища, ще більше штраф і також позбавлення волі до трьох років. Де тут питання, про що кричали ці наші соросята на кожному углу? Немає. Тому відноситесь до адвокатів з повагою, тому що адвокати захищають ваші права. І будете продовжувати от всі ці дії щодо асоціювання адвоката з клієнтом, намагання втручатися таким діям, таким чином в діяльність адвоката, буде відповідна відповідальність. Вже це з рук не зійде. І вже не буде позовів про захист честі і ділової репутації, а будуть штрафи і буде кримінал. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Іншої країни у нас нема і не буде. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і вподобайки від вас. До побачення.